Вітаємо вас, дорогі наші! З Днем вишиванки, Україно! Сьогоднішнім нашим сюжетом ми будемо завершувати цикл відеороликів про майстринь вишивальниць. Не ображайтеся на нас, інші вишивальниці. Ми знаємо, що в нашому селі вишиває Осопка, Підлісок, Заполона, Клебанщина, Нове Село, село Самарове, Чертіж. Дуже приємно було сьогодні, коли я побачила, що наші педагогині прийшли в школу у вишитих власноруч сорочках. Здоров'я всім вишивальницям! Вишивка збагачується, вишивка формується, вишивка розвивається. Але ж давайте сьогодні, у День вишиванки, побажаємо один одному міцного здоров'я, щастя, і нехай на наших вишиванках, на наших рушниках буде більше червоного кольору, більше любові, більше радості. І давайте попросимо у всіх святих миру нашій країні, миру, миру і ще раз миру. Сьогодні ми покажемо вам невеличкий сюжет, розповідь від Сех Галини Ананіївни. Одним словом, сьогодні поринемо у недалеке минуле. Приємно вам всіх перегляду.
Добрий день. Галина Ананівна, ми хочемо, щоб ви нам трошки порозповідали, що ви вишивали, як ви вишивали. Почнемо давайте із цих вишитих коврів. Скажіть, будь ласка, коли ви їх почали вишивати?
Ой, коли ж я їх почала вишивати, я їх вишивала, як були діти малі.
То скільки вам років було?
То мені було від 27 до 35 років. Ото. І вишивала я їх вночі, бо вдень не було, коли вдень діти робота, а вночі дітки позасинають, і я тоді вишиваю.
І скільки вам ночей треба було, щоб ось таку красоту?
Ой, не питайте, одну зиму один ковьор, другу зиму другий ковьор. На мішках із-під сахару вишивали. Нитки були, не було свободно де купити. Ми брали з хусток тієї нитки, з платів, з кофт в'язаних, розкидали і ото вишивали, ото таке.
А кофти вже окремо купляли, так?
А вже кофти на тому скупляли. Ну, знаєте, яке дитяче, особливо дитяче все з дитячого всього. Ще з Бреста доставали, отий меланж, отої нитки, то все з Бреста було. Ото з кофт, ото брестські нитки.
Ага.
Чорне, ото таке вже ж воно вицвіло. О.
А як ви їх назвали?
Меланж.
Меланж.
Меланжева фабрика брестська, я то знаю, ото всі меланжеві.
Ага.
То так тоді говорили.
Угу.
Ото такі кофти, ото хустки було все.
І ото кофти, ото хустки і кофти. Все, все то колись. Тут ниток нема таких, як зараз, що зайдеш, купиш, яке хочеш є. А то тако підбирали. Вишивка була то брала з голови, вишивала, вишивала, дивилась на покривало, як мені нравився цвіточок, я так і вишивала його. Ну, вон, бачите, не вельми там ахті, ну, терпімо.
Дуже добре.
Отут <laughs> вишивала, оті теж ночі вишивала. То ще в молодості, ще ото вишивала, як мені було десь 20-22 роки. Оту вишивку. І теж тут нитки вже такі простенькі тут нитки, то не такі, як то тепер шерстяне, але теж прості, не муліне колись звалися, нитки такі вишивала.
Угу. А це вже ви окремо їх купляли, не із.
Да, вже тоді в магазині можна було, в Тимофія міняли за онучі. Давали йому всяке таке схоже на одяг, а він нам давав ті нитки.
Ага.
Отак ми вишивали. Оту вже вишивала я вишивочку, як мені було 32 роки. Тож Катруся, Леся моя була маленька, і ото ми вишивала, я сиділа.
А як дочки вам допомагали вишивати, як були вже старші?
Їм не було. Да, Леся, як вже була дівчиною, вона вишивала, то її вишивка окремо, її рушники окремо, і наволочки, і салфеточки її окремо, я покажу.
Не Катя. Ага.
А то те, що я робила. А вже тоді, як дочка моя була, Леся вже в дівоцтві, вже тоді так не вишивали.
А Катя також ні.
Ото наші наволочки, зараз я покажу, які.
Показуйте, показуйте ваші закрома, ваше багатство.
То тут нема більше, там вже. Ото воно ж таки, що бачите тепер як. Тепер вже не так, як коли, що як іде свято. Наволочки на Пасху, на такі дні, все, подушечки вбираємо, все. А то ж бачите, воно гарне, але лежить воно як, ну.
Да, тож раніше на тих подухах вони й були.
Бачите як. Да, і було гарно, і все. А тепер що? Тепер, а то було накидка на стуло. О, на стуло накидка, а то все наволочечки хороші.
Скільки вам часу треба було, щоб їх?
Ой, ну та одну наволочку, якби так сидів, 3-4 дні вишив би, а ну то ж не то ж сидів, то ж треба було і дітям наварити, діти постирати, і хозяйство, і все геть.
А в яку пору року найчастіше вишивали?
Зима, зима, осінні вечорі.
Зимою? Зимою, так?
І зимові, а літом вже ж ніколи іголки і в руки ніхто не брав. О, то такі в мене наволочки були.
А узори де брали?
Узори брали оту, я ж вам казала, як журнали виписували, радянська жінка, там у журналах було колись. Одна в одної просили, що з голови додавали, якщо щось не так, як треба, то щось там викинеш своє, добавиш.
Угу. То ваша найулюбленіша?
Да, то моя найулюбленіша. Лебеді. Я любила, що воно лебеді, то природу сильно, то я так любила і нашивала.
Ага.
Ну я її скоро вишила, я її в течение, да, мабуть, і місяць не нашивала. Ну, все ніч. Зима, ніч. Вдень, як снігу багато. Коли же ж снігу було, то скільки.
Ну-ну.
Навіть я вмудрялася, як торгувала в магазині, навіть там, як людей не було, там вишивала трошечки. Ото тепер, то я вишивала. То бісер вже тепер. Бачите, як видно, воно геть не так видно. То Катя, Леся вишивала. А то Леся, не повірите, Леся з Андрійком вишивала.
О, ще й Андрій.
Ще й Андрій вишивав.
А Катя?
Ну, Катя, я зараз покажу, що робила. Ото все бісер, то я вишивала. То взагалі за 3 дні вальнула, то ангелики.
О, як.
А Катя, ото то Катя ліпить. Ну тут, бачите, ото Андрійкове. Катя, де твоє? Ото Андрійове, ото Катіне, ото Андрійкове, Катіне і Аво Катіне.
Ага.
То вона все робить.
О, вона ліпить. А хрестиком не вишиває?
Ще не вишиває хрестиком, але бісером вишиває Андрійко, навіть ікони є вишити, помагав мені.
Угу.
Андрійко помагав. Він як схотів навчитися вишивати, то він, вплоть того, що я не хотіла, то він, або бачите, він включав, то от тільки у мене таке не прибране, він включав ото.
Ага.
Він включав комп'ютера, і як там показують, і він ставав і вчив, бо баба або не хоче, або не було коли її. Вже нема, тієї моди ж нема тепер.
А як ви думаєте, чому вона пропала, та мода?
Да, бо повикидали когось.
Поняття немає, чого воно пропало, воно ж і хороше, і все.
Да.
А чого воно пропало, то я вам не скажу, не знаю. О, ходіть, от того ще є. Я тут розкладу. Ще ото Лесіна вишивка. Вона вишивала тоді, як училася в училищі. То вже не моя.
Ага. Але вона ж все одно вас прийняла.
Ну, <laughs> а от кого ж то ж від мене? Мати навчила. І вона, то вона як вона вишивала, вона більше підбирала сама, вона все не дивилася, як на узори, а вона вишивала сама.
Угу.
Ото, на щастя, на долю вона вишивала. Дивіться, яке. То вже не моя вишивка, то вишивка Катіна, Лесіна. О, бачите.
Де то так, щоб вітер? Колись, бачите, як треба було то що вишити.
Тож раніше, що, як ідеш заміж, то ж треба.
Ну, треба, щоб воно було. Ото Лесіне все.
А як ви виходили заміж, скільки у вас рушників було вишито?
Я <laughs> як виходила замуж, то в мене було 14 рушників вишитих.
Ой-ой-ой.
А де вони? Нема? Ну, наволочок ще не було вишитих.
А скільки?
Рушники то треба було, щоб були вишиті, а наволочки вже я замужем вишивала. Отаке в'язала.
Коврик.
Отаке.
Коврик, так.
Да. Ото таке я в'язала. Така рамка була зроблена, і на тій рамці в'язали ручну такі квіти. То теж Каті Лесін рушник.
Папа, ви коли пристанете депутати?
То. Вже я свої рушники, ми порізали, ми свої рушники не тримаємо, то Леськіни, то отако ще тримаємо. А вже мої одесь свої покажу.
Папа, а оті хто? Папа, ото хто вишивав?
О. А що ви найперш вишили?
Що я найперш вишила, рушника несе Галя воду.
О, я вже ж у вас є?
Є, <laughs> є, бо я його тримаю.
Ого.
Ото, то вже як ішла заміж, то мої рушники, ти щось, бачите, є рушники хрестиком вишиті, а є рушники вишиті гладдю.
Угу. Гладдю, так?
Бачите, яка гладь?
А як вам легше було вишивати? Хрестиком чи гладдю?
Хрестиком, хрестиком.
Хрестиком?
Так гладь, вона ще ж треба намалювати узор, а тоді по тому узору вишивати.
Угу.
І ще ж, щоб кожен раз, бачите, кожен раз треба ж вколоти так ніжно, хороше, щоб воно ж було там волнисте, там було пряме. То що там...
А нитки там вони одні й ті самі, чи на гладь якісь?
Ні, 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 на гладі йде, не йде шерстяна нитка, на гладі йде тільки, тоді йшла, вірніш, на гладі йшла тоді тільки муліне, отиї нитки, що ми міняли за <laughs> тряпки.
Угу.
О.
А то ваш перший, так?
Гроші так, да, грошей не було купити в мене. Ну, в людей було, ну в мене ж не було. Ото мій перший рушник. Несе Галя воду, коромисло гнеться.
А скільки вам років було?
Ой.
Десь то 19 років було. А узор брала із радянської жінки, журнал виписували, і я брала узор з радянської жінки, вишивала. Бачите, ниток не було ще ж тоді, тільки синій, червоний, чорний.
Угу.
А щоб таких ниток, то треба було гроші. А як я одна сирота була, тільки з матерою жила, за що я була купляти?
Папа, то коврик.
А то, да, то гуцульська вишивка, ото вже гуцульська.
Серветка?
Мене гуцули, як була на роботі, гуцули вчили вишивати, їхня вишивка, то не наша.
А чим вона відрізняється від нашої?
А наша, бачите, гладь не така.
Ну, я не можу вам пояснити, бачите, яка в нас гладь, а гуцулів воно, бачите, геть не таке, воно не хрестики, нічого.
Угу.
Вона й казала, яка вона гладь, як мене вчили, як я. Там
А важко було навчитися?
важко, особливо отак важко було навчитися. То для їх не важко, а для нас, то для мене, те ще вже я вчилася в 45 років, то вже було тяжко. Отакі салфеточки, ото наволочечки, отаке все в Пермі, як заїхали до дочки, точнісінько все отіло. Так отако виставила і все хвалилася, що в нас на Україні, каже, отако всі то моє, каже, натхнення, моя згадка про дому, так дочка, і всім і хвалиться. О, ото все.
У вас тут тих подушечок багато.
Ну, багато, 15 ще по всіх комнатах, то 15 штук.
Похоже на подушку, але то не подушка.
О.
Ну, то все серветочки.
Тоже, а то на щастя, на долю, то теж Лесіне. То Леся ото вишивала, то не я.
А то теж не.
Мамина, материна була натхнення її, ото її теж.
А то хто?
А ви від кого почали вишивати? Хто вас навчив? Мама?
Сама, сама, бо мені було, я ходила в 5 клас, в 4 клас і гуси пасла.
Сами?
Ще, між прочим, коло вас там я пасла гуси.
Угу.
І там мені так хотілося вишивати, то мати моя і старша сестра Тетяна, щоб я відчепилася, як я все прошу, дайте, дайте ниток. Дадуть мені яких-небудь ниток, голку дадуть, ще й прикажуть, попробуй згуби. То додому можеш не приходити без гусей. І от я сама навчилась. Зразу були хрестики мої, аби які. Один рівненький, другий нерівненький. Але з часом я при цього. І от, бачите, і ото гуцульська вишивка.
Угу.
Ото теж гуцульська вишивка. Трошки воно не так іде, як у нас. Ну тут уже вона йде як хрестиком.
Ну, тут вже щось трошки більше зрозуміліше.
Ну, бачите, трохи не так, як у нас воно.
Ну, тут якось взагалі не так.
Ну. О, то, ото є. Оте, що дочка не дає мені викинути.
Молодець, дочка.
Ото так і зберігає колись Катька. Бачите, скільки їх є всяке, всього, що є, от, яке хоче.
О, баба, то ж такий платочок похожий, як у нас на подушки вишитий.
О. Ну, таке, як на подушці.
А скільки у вас тих серветок було?
Ой, а в 50 штук не вбереш, то зараз до 50 штук, а ще ж пороздавала.
Ой-ой.
Кохти вишивала, і ті кохти мої є на далекому Сибірі, туди посилали, мене брали, отсилали, і в Полтаві є, і Ой, і в Білорусі є, де ще ж колись раніше їздили, то скрізь ж можна було відкрити, бо не було тієї війни, було добре, а тепер.
Ну-ну-ну. Що у вашому житті означає вишивка?
Ну як, то, як сказати чесно, то заспокійливе для мене було. Десь щось посварилась, десь щось якийсь негаразд, якесь недобре. Зразу сідала нашивати, і тоді думка одна, там як колір підібрати, як того хрестика, щоб рівненько положити, чи щоб ниточку подобрати. Пори року, як от вишивала. Ну я взагалі, як вишивала оці пори року, для мене то взагалі було як бальзам на душу.
Угу.
Я думала, все відключалась і тільки вишивці. А відключилась голова, відключилось усе, тільки для вишивки, і успокоїлась, і пройшло все, і стало добре. <laughs>
Що найлегше вам було вишивати?
Що найлегше було вишивати? А там, де нема щитати багато хрестиків, ну, воно все, знаєте, те, що вишиваєш з охотою, те найлегше. Як щось десь не виходить, тоді коври були погано вишивати, бо коври я вишивала з голови, не дивилася узору, то там тяжко було.
Угу.
То виплутувала, то знов нашивала, то знов вирізувала, бо не так получалось. А оце як перебирала, а оте все, як брала узор з радянської жінки, то ж там такі нитки підбирала. Як би ж то ще в мене така голова, щоб з голови все, ну так не получалось. Щоб...
Ну, то і так багато у вас що?
Так то не з голови ж усе, то що з голови?
А коври ж ви ж кажете.
Ну, голови, коври з голови вишивала.
Ну от.
Дивилась просто на узор на якийсь і клала сама, а я ні з чого не переймала коври. Коври мені так схотілося.
Добре, дякую. Розкажіть про вишивки минулого, що було в моді, коли ви були молоді.
Коли я молода була, були в моді рушники, рамки. Це було в моді те, щоб у кожній хаті, як заходиш у кімнату, щоб на стінах були рамки. У мене, наприклад, у старій хаті, як ми жили, то було всіх рамок 17. Були, ви ж бачили, які були великі, були й малі.
Угу.
Треба, щоб були рамки, і на кожній рамці, щоб був вишитий рушник. Оце дівчина називається українська. О, що є рушники всіх. А вже потім у моду пішли вишивка пішла вишивка наволочок на подушку, вишивки простині. Обязательно, щоб була простинь вишита, і обязательно, щоб була вишита скатертина на стіл. Ну, вже в мене вони не збереглися є.
Вже немає нічого.
Ні, вже того нема нічого.
Це, кому роздала, вже зносилося, порвалося вже. То що роки, вже 75 мені, ну хай вже 50 то точно пройшло років. Та ви що? Вже ж 50 років воно зноситься.
Ну, як ви відноситесь до того, що зараз люди не так шанують вишивку, як і колись, і прибирають із своїх хат?
Не прибираю, то точно, бо я сама не прибираю. Ви ж бачите, що на стінах в мене нема вишивок. Як то колись сидиш ночами, ще ж треба вишити, ще ж треба рамку зробити, ще треба достати стекло, щоб ту рамку засклити і повісити її, рушника на її. Відійшло в вічність. Нема тієї моди, нема зараз. Навіть, бачите, бісером і то не вишивають картин так. Хтось для любителя.
Угу.
Я то, ну як вам сказати, я стара людина, мені кажеться, якби була та вишивка, я б і зараз ще вишивала. Тільки подумаєш, а на що воно, кому воно нужне? Та й не вишиваєш.
А що, до речі, що ви останнє вишили?
Що я останнє вишила? Останні в мене вишивки були отаке, оті во, маленькі серветочки.
Серветки, так?
І останнє в мене було ота зима, весна і літо, оці наволочечки.
Угу.
О, бачите, то літо, то зима,
То осінь.
то осінь, ні, ото осінь, а то весна.
Ага.
Навпаки. І то ж, бачите, все наші українські хати, наше українське, ну то теж брала узор із радянської жінки, колись вишивали. Читала, виписувала я її, то звідти брала, але нитки підбирала вже сама, вже не. Там же ж не було тих ниток.
Тут у вас колись були вишиті штори.
Були.
Ну, де взяли ідею?
А от нічого делать. От нічого робити. Схотілося штори вишити. І сиділа, вишивала.
Довго ви їх вишивали?
Довго. Ну, то ж штори були на вікна вишиті, штори на двері були вишиті. Та довго. І теж ж вишивала на мішках.
Угу.
Мішковина. Поверх покривала такою, як сітка чи як воно, щоб було не так видно, і вишивала, і треба ж було геть все зашити. Не знаю, де воно й поділося. І на розкладне стула в мене було вишите, тож таке накидки, все було вишите.
Але
Зараз нема. Не знаю, де я їх поділа десь вони валяються десь.
як ви думаєте, вишивка буде прогресувати в нас на Україні, чи її забудуть з часом?
Ой, я не буду судити по всіх людях.
Ну, поки я дивлюсь по своїй сім'ї, по своїх дітях, нема того бажання в їх, нема тієї натхнення того, щоб шити, вишивати. Тепер комп'ютер, тепер думка, а комп'ютера, а телефона, в телефони посидіти. А ми ж то не мали телефонів, ми не мали комп'ютерів, нам інтересно було вишити, зайнятися тею вишивкою, вишити, що ж, а вишив, ой, як красиво воно, як воно дивиться гарно.
Ну-ну. Зараз досить багато вишивають бісером. Як ви відноситесь до бісера?
Да. Як я отношусь до бісера? Ну, гарно, гарна вишивка.
А якщо вас попитати, що б ви вибрали, вишити хрестиком чи бісером?
Хрестиком.
Хрестиком.
Я стара, стара закалка у мене.
А хрестиком чи гладдю?
Хрестиком.
Хрестиком.
Гладдю тяжко. Мені, я не знаю, якому, але мені набагато тяжче було гладдю вишивати, як хрестиком.
А гладдю чи бісером?
Бісером лучше, легше. Гладдю тяжче вишивати. Для мене. Є, може, люди є такі, що для їх і не тяжко, а для мене було тяжко.
Ну, тож добренько, дякую. Передавайте ваші знання майбутнім поколінням. Хай Катя, Андрій йдуть до вас.
Та сміх, Андрійко, хлопчик, і він любить вишивати, ви не повірите.
От бачите, передалось видно.
Мабуть, мої гени передасть, він не спав, ходив все, бабо, ну бабо, бабо, ну чуєте, ну навчіте, ну покажіть. Він вміє хрестиком вишивати, вміє. Ну,
От молодець, так що привчайте і далі, привчайте і Катю.
то ж Катя ходить за бабою, баби нема, коли не хочеться баби зараз вишивати.
Ну, о, як то так? Ну, а деяка неділя, деяке свято, о, деякі вечори зимою довше.
Ну, то ж, все рівно, телевізора треба прийняти, і комп'ютера, і все буде добре.
Ну, більше часу вийде, так?
Більше часу буде, а тепер все поробив, поробив, раз сів перед комп'ютером і все, і не треба ні вишивки, ні в'язати, ні вишивати, нічого. Ну, що зробите?
Ну,
Все друге пішло не так, як ми раніше, а все по-інакшому.
тож, якщо зараз щось по-інакшому, то може і далі щось зміниться, навпаки, ну, прийдуть знов до вишивки.
Може бути все. Може бути все, може бути все. Дайте Боже, щоб воно вернулось, наше українське, наша культура, наше все.
Так, бо зараз справді, на жаль, тільки згадую про вишиванку от в третій, 4 травня, тоді, коли день вишиванки, тоді, ну, всі ходять в вишиванку, тоді згадують, що висить десь там. Ну, а решта, а далі.
Угу. А все, ото ви зараз подивились, <laughs> воно опять зложиться, закинеться, та як отаке ж я ж кажу, було 17 рушників, у мене 14 було, заміж йшла і потім ще вишила. Де вони? Нема.
Ну, несе Галя воду, то того жалію, бо то мій перший рушник, моя перша робота, то я його жалію, не даю, <laughs> нікуди не викидаю. А ті всі, якого на кухню, якого куди, якого до рук взяли, та й все.
А дарували ви рушники?
Чого мені вишивала, люди просили, теж були таке, ну треба щось комусь щось дати. Ну, презент якийсь зробити.
Угу.
Ну то що, вишивка наша, я ж вам казала, що вже і в Сибір поїхала, і скрізь. Було так, що вишила собі кофту, таку красиву кофту вишивала, тож так уже вишивала з такою душою, і прийшлось мені її віддати. І на цю пору я жалію, що хоча б перейняла, але ж там такий зразок був теж більше з голови, як десь з узора. Але та людина знову була дуже довольна, що таке на Сибір аж наше українське пішло. Ой, багато. А отих ікон, скільки я вже вишила бісером, то якщо посчитати, щоб не збрехати, де штук до 20 теж вже вишила. І нема, вдома тільки 4 ікони, а те і всі теж.
Угу.
Тому подарила, тому так дала. То.
А бісером вже ж почали вишивати десь недавно ж, так?
А то недавно бісером я почала вишивати, зараз я вам скажу, скільки років 8, ну 10, не того, не більше, як бісером. Тож хотілося, я ж не вміла. Вчили мене в Ковелі вишивати. На базар їздила, там побачила, і одна жіночка мене навчила вишивати, як вона вишиває. Вишивали отакими, ще, бачите, на Пасху, на яєчка. О, то вже Катя, але це вишивка бісером.
Угу.
Бачите? То на Пасху. А ото вишивка теж на Пасху, то мені ця жіночка, що вчила мене бісером, ото вона мені на день народження подарила отаке, бачите, яка краса. Ото робота в її. В її, бачите, як хрестичок кладеться, то не моє, то її жіночка в Ковелі вишиває. І на цій стороні вон як гарно. О, а ото вже я колись вишивала, тільки вже ж йому літ і пам'яті ні. То ж як пішли в моду, самі наші перші.
Ага.
О, вишивки, щоб на Христос Воскрес на Пасху було, то теж з голови брала, що де десь.
Але ще ж і зараз використовуєте, молодці.
Ну так, а як же, ото в мене зараз я беру, і як Пасху ми святимо, і
Щоб був обов'язково вишитий рушник, так?
щоб був і на спід, і наверх вишитий рушник. О. Хоч подарок, але нічого.
Дякуємо, довгих вам ще років життя. Передавайте свій досвід от Каті, Андрієві, і іншим.
Баба. Душі.
Довгих років.